Volkswagen T шість один, перефарбування бамперів переднього та заднього, перетяжка передніх карт екошкіра, низ торпеди екошкіра, сидіння екошкіра, підлокітники, електромасаж на водію, обдув, підігрів, електромасаж, торпедо, передні карти, по салону реклайнери, один складений, другий розкладений, зіркове небо, алькантара, перетяжка передньої стелі, стійок, покраска, фарбування, телевізор, скриті прийоми під жалюзі плечей, диван на полоз'ях, щоб можна було розкласти його та лягти, зіркове небо, багато режимів підсвітки, затяжка штатної карти в екошкіру, U S B Type-C, швидкі зарядки. Кому цікаво, друзі, переобладнання, звертаємося в ательє Обшивка Про.